Ментори пробації – пілотна програма з такою назвою вже місяць практично реалізується відділами державної установи «Центр пробації», серед них і Олександрійський відділ. З першого березня програма перейшла в практичне застосування. Що собою вона представляє, пояснив Яків Гаркуша.
Менторство, менторство в пробації, воно виникло тому, що в зв'язку з розатестацією працівників, тобто з нас зняли спеціальні звання і був великий відток працівників. І щоб зберегти працівників, зберегти кадри, була впроваджена так і власна назва менторська програма.
Програма запроваджується на період дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять шостого років, пояснив очільник Олександрійської пробаційної служби, в чому потреба зазначеної програми.
Менторство, воно це як, як наставництво, але менторство – це більш ширше, ширше поняття. Більш ширше поняття. Наприклад, в менторстві це дуже широко використовується презентація, щоб зберегти карти, кадри, записуються презентації, як більш досвідчені працівники виконують ті обов'язки, які на них покладені, і молодші, ну, менш досвідчені, вони навчаються. Тобто менторство, воно для збереження та передачі експертних знань, що сприяє ефективному виконанню завдань.
Окрім особистих зустрічей та онлайн-семінарів, є можливість звернутися до менторів пробації за порадами та рекомендаціями. Контакти та профіль можна знайти на сайті пробація крапка гов крапка ю а та сторінках Центру пробації.